Яскравий дисплей, сучасний дизайн, багато пам'яті та доступна ціна. Це все про планшет Doogee T десять, який сто відсотків займе свою нішу і буде в ній популярний. А чому? Дізнаєтесь у цьому відео. Усім привіт! Нарешті в мене в руках планшет Doogee T десять, який на старті продажу на Aliexpress продавався менше, ніж за сто двадцять доларів. Зараз, правда, трошки дорожче, але все одно ціна більш ніж солодка. І хочу сказати, що посилання на цей планшет на Aliexpress, звичайно ж, залишаю в описі, може кому буде цікаво його там купити. І також в описі буде посилання на мій онлайн-магазин twagday крапка com крапка ua, де можна і планшети, і захищені смартфони купити в Україні. Зараз я вам спробую передати свої відчуття від користування цим планшетом, і мені він дуже сподобався. Надіюсь, сподобається і вам. Планшет Doogee T десять має товщину всього в сім з половиною міліметрів, а його вага складає п'ятсот сімдесят грамів. Він приємний на дотик і матеріали корпусу тут досить вдалі. На корпусі ми знайдемо все необхідне: слот для сім-карт, роз'єм для навушників, кнопки керування гучністю, блокуванням, Type-C для зарядки, два динаміки, все це є. Але єдиний момент, що мені не сподобався, це те, що кнопки і сам корпус, вони металеві. Тому маємо трошечки зайвих звуків. Що стосується фронтальної панелі, то рамки біля дисплею, вони класичні. Не скажу, що вони надто тонкі або дуже товсті, вони класичні, тут від нічого особливого. До речі, перехід торців на задню панель у нас дуже м'який і приємний. Тут є таке скруглення, тому в руці тримати планшет більш зручно, ніж конкурентів, які, скажімо так, квадратні, де все дуже рублене і дуже рівне. І, звичайно ж, якщо говорити про камеру, так, блок з камерами схожий на продукцію компанії Apple, але це далеко не перший планшет і взагалі далеко не перший гаджет, в якому таке роблять. Що поробиш? Тренди. Що сказати, Doogee T десять приємний планшет як на дотик, так і по відчуттям від роботи, тому мені сподобався. В комплекті з планшетом був стилус, і спершу мені здавалося, що це досить прикольна штука, але давайте зацитую дещо з офіційного сайту. Стилус миттєво реагує на кожне натискання на екрані, дозволяючи малювати та каракати досхочу. Малювати каракулі. Це саме те, що я хотів сказати про роботу з цим стилусом. Ось так виглядає стилус. З іншої сторони навіть є повноцінна ручка, виглядає стилус непогано. І так, дисплей тут чудовий, але те, як стилус з ним працює, мені не дуже сподобалось. Лінії іноді обриваються, і навіть коли стараєшся малювати максимально плавно і округло, виходить не дуже. Пальцем це робити буде краще і точніше, як бачите. Не знаю, як вам, але мені це рішення зі стилусом не дуже подобається. Хоча якщо натискати легенько, то все ж працювати він буде краще, але не ідеально все одно. Пальцем зручніше.
Ну а сам дисплей тут по факту чудовий. Маємо класичні десять і один дюймів діагональ, а також Full ейч ді плюс роздільну здатність і майже ніяких претензій до передачі зображення. Говорячи про дисплей, варто зазначити, що цей планшет підтримує деякі технології, які впливають на ваш зір, впливають в позитивному плані. Наприклад, є технологія, яка прибирає вплив шкідливого синього кольору, але це вже було на багатьох планшетах, і зараз практично кожен середньоціновий планшет має цю технологію. Але ж мова йде про бюджетний все-таки планшет, тому за це плюс. Якщо ми говоримо про максимальну яскравість, то я вважаю, що її тут просто вдосталь. Планшет дуже яскравий, ним приємно користуватися навіть на вулиці, з цим проблем немає. Кути огляду, вони плюс-мінус такі ж, як у всіх конкурентів, знову ж таки, конкурентів, які коштують сто п'ятдесят — сто вісімдесят доларів, а цей планшет все-таки дешевший. Тому в цілому, якщо сказати, чи приємно користуватись цим планшетом, більш ніж приємно. Мультитач у нас на десять дотиків, він досить чутливий і це відчувається. Ніяких хибних дотиків, нічого немає, все працює прекрасно. До речі, ще один момент щодо дисплею і його чутливості. Я не знаю, це проблема в самому дисплеї, чи це проблема все-таки в плівці, яка на дисплеї, чи це проблема в самому стилусі. Чому місцями в нього бувають обриви. Як бачите, якщо пальцем ви малюєте, то ніяких обривів немає, лінія суцільна і все добре. Тому не знаю, може вам стилус і сподобається, але, як на мене, то він не заходить. Все-таки реально краще пальцем. Залізо. Ось цей пункт дуже важливий, друзі, тому що багато хто з вас скаже, так тут же Unisoc T шістсот шість, ну як цей планшет може нормально працювати? А я вам ще додам те, що тут і вбудована пам'ять досить стара, стандарт E M M C п'ять один. Що не скажеш про оперативну пам'ять, яка тут нормальна, стандарт ел пі ді ді ар чотири ікс, і саме вона тут вирішує дуже багато питань, зв'язаних з швидкістю роботи. Так, оперативна пам'ять смартфону швидка, до того ж її тут вісім гігабайт. Є можливість розширити її до п'ятнадцяти гігабайт, але я не рекомендую це робити, тому що а навіщо? Навіщо такому процесору п'ятнадцять гігабайт оперативної пам'яті? Ось у нас цей пункт в меню, і тут ви можете її збільшити, але цього робити не потрібно. Коли я говорив, що цей планшет бюджетний, але він все ж таки працює як більш дорогі його конкуренти, я мав рацію, тому що подивіться самі, ні шторка випадаюча не підторможує, ні менюшка, ні запуск якихось додатків, нічого не підторможує, все працює тут досить швидко. В планшеті є навігаційні модулі, але вони будуть працювати лише при наявності інтернету, тобто ви вставляєте сім-карту, тоді можете, наприклад, в машині користуватись навігацією. Без сім-карти він цього робити не буде. Ну, принаймні, я не знаю способів, як його змусити це робити. Так, ну а що стосується додаткових фішок, можу сказати, що тут є режим розділення екрану, хоча він, напевно, майже скрізь є. Нажимаємо розділити екран, потім вибираємо ще якийсь додаток, відкриваємо його, і ось у нас уже, бачите, Зверху у нас малювалка, знизу у нас налаштування. Тобто можна одночасно і там, і там користуватись. Можна на YouTube включити якесь відео, а тут собі сидіти, щось малювати, чи писати, чи з кимось листуватися в Телеграмі і так далі. Ну, коротше, ви зрозуміли. Але повноцінного П К-моду тут немає, щоб можна було декілька вікон відкрити, зменшувати, збільшувати їхні розміри і так далі. Такого тут нема. Так, тротлінг. Я думаю, цей графік вам все має сам розповісти, мені додати просто нема чого. Планшет дійсно не нагрівається взагалі, він просто тепленький, ледве-ледве. Ну і ніяка продуктивність у нас не втрачається. От так от, молодці виробники. Так, ну а що стосується продуктивності в іграх, то я вам скажу, що цього планшету дійсно вистачить для багатьох ваших задач і задумок. Асфальт дев'ять зараз перед вами, так, це саме перша гонка, я в цю гру навіть не грав, я просто зайшов, подивився, що вона працює нормально, да і все, далі мені не цікаво. Але скажу вам, що так, грати на цьому планшеті можна без питань, тим більше на такому-то дисплеї. Так, ну і що стосується якості звучання цих прекрасних двох стереодинаміків. Вони тут середні по якості, вони не видають. Що стосується звучання, то цей планшет мене не розчарував, але й не порадував особливо чимось. Просто хороший середній звук. Так, йому не вистачає деяких моментів, але послухайте самі. Так, в плані заліза цей планшет більш ніж нормальний, і я не знаю, яке чудо тут сталося, чому цей планшет працює наскільки ж швидко, як його конкуренти на більш потужних чіпах. Ну а камера тут тринадцять мегапіксельна, звичайно ж, і чого ще було очікувати в цьому сегменті, я не розумію. Як ви думаєте, чи став цей планшет кращим від своїх конкурентів, чи знімає він краще? Давайте розкажу. Так, якщо ми говоримо про камеру, то тут нічого надзвичайного. Є режим фото, є режим відео, в нас є також панорама, є сповільнена зйомка, яку я протестував. Я навіть приклад вам не хочу показувати. Це, це не сповільнена зйомка, забудьте, що вона тут є в цілому. Є таймлапс і в режимі більше тільки сканування кю ар-коду. Все, більше тут нічого немає. Але нагадаю, що буквально рік назад майже у всіх схожих планшетах взагалі було тільки два режими – фото і відео. Все. Зараз же бачимо все-таки більш-менш якийсь вибір. Швидкість автофокусування тут повільна, але автофокус працює. Налаштувань багато, але всі вони не про якість, а просто про комфорт у використання. Розмір фото тринадцять мегапікселів, шістнадцять на дев'ять, на жаль, не можна зробити у нас співвідношення сторін, тільки чотири на три, тобто більш така квадратніша фото буде. Відео знімає в Full ейч ді, якість запису звуку при відеозйомці ви зараз послухаєте на живих прикладах. Ну а від себе можу сказати, що якщо ви будете в хороших умовах освітлення знімати, то фото будуть більш-менш такі, щоб просто було приємно подивитись, але не збільшувати. Якщо ви збільшите фото, ви знайдете і шуми, і всякі змази, це все тут присутнє. Але якщо просто сфоткати, щоб подивитись отак от, без збільшення, то в принципі якість нормальна.
Тож давайте подивимося, як знімає відео планшет Doogee T десять.
Тож, підсумовуючи все вище сказане, так, планшет Doogee T десять мені сподобався і за свої гроші це дійсно топ, тому рекомендувати його я можу. Тож це був Doogee T десять, планшет, який мені сподобався. Якщо сподобався вам, дайте знати про це в коментарях. Якщо не сподобався, також напишіть і чому, також вкажіть причину. Підписуйтесь обов'язково на канал, друзі, і всім гарних гаджетів. До нових відео!